Насосні станції міста комунальне підприємство «Тернопільводоканал» традиційно зупиняє перед початком і після опалювального сезону. У планах виконати цілий комплекс робіт, які неможливо провести, коли мережі заповнені водою. Сьогодні комунальники міста міняли запірну арматуру.
Зараз ми на бульварі Данила Галицького, проспект Степана Бандери проводимо заміну засувок діаметром 300, 300-400. У нас зараз працює 5 бригад, це по різних мікрорайонах міста. Це в районі Східного масиву ми ще працюємо в трьох точках, і так само Новий Світ, і центр, Дружба.
Якщо б ми такі роботи робили під час наявності води в мережах, то без води залишались б цілі мікрорайони і багато людей. Відповідно, коли зараз води немає в мережах, ці роботи проходять, в принципі, непомітно для них.
Щоб забезпечити безперебійне функціонування системи протипожежного водопостачання, сьогодні замінили і протипожежні гідранти. Паралельно, розповідають водоканалівці, в резервуарах насосної станції хлорували воду.
Вода дозується більш концентрованою дозою хлору. І сьогодні зночі ми почнемо пускати воду в місто, спочатку самопливом, потім поступово буде підніматися тиск за рахунок включення насосних агрегатів. І починаючи від місць, наближених до насосної станції, будуть відкриватися спеціальні випуска або ті ж самі пожгідранти, і через такий великий переріз вода буде вимиватися разом з тим осадом, який накопився на внутрішніх стінках труб.
Загалом цьогорічне планове промивання і ремонт водопровідних мереж коштує більше 100 тисяч гривень. Проте це виправдано, запевняють комунальники, адже промивання мереж покращує якість води у помешканнях тернополян. Вода у кранах почне з'являтись в деяких мікрорайонах міста вже близько обіду в середу, 26 жовтня, а до вечора водопостачання буде повністю відновлено. Проте відразу пити таку воду у Тернопільводоканалі не радять через підвищений вміст хлору. Краще використовувати ту воду, якою ви запаслись. А якщо вона закінчилась, то можна скористатись колонками-качалками. Інформація про розташування таких колонок у місті знаходиться на сайті Тернопільської міськради.